А спонсор сьогоднішнього відео – трьохкілограмовий гарбуз. Спасибо, мамо! А приготувала я дуже смачний гарбузовий тарт. Тут кожен шматочок – це дивовижна гармонія між м'якостю крему та хрусту тіста. А почну я з тіста. Просіюю борошно, додаю вершкове масло і перетираю все в крихту. Додаю дрібку солі, цукор, яйце та все гарно перемішую і замішую швиденько тісто. З цим справиться навіть дитина. Ось моя помічниця прийшла мені допомогти. Вимішую тісто, ліплю його в комочок та ставлю його в пакет і в холодильник десь на годину. Гарбуз зварила до готовності, зливаю водичку, додаю крохмаль, цукор, яйця та сметану. Все перебиваю блендером. Тісто віддихнуло та охололо в холодильнику. З нього формую бортики та дно майбутнього тарту. Так як форма в мене силіконова, я поставила її в противень і тільки потім я наливаю начинку. Ставлю тарт запікатися в розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят п'ять хвилин. Неймовірний аромат, ніжність крему та хруст пісочного тіста. Це саме те, що потрібно в холодні зимні вечори. Смачного!